Черкаські моряки знову вийдуть на велику воду. Для них реанімують найстарше судно місцевої флотилії – човен «Ярославець». На ремонт плавзасіб чекав майже двадцять років. Весь цей час він стояв на березі, а юні моряки вивчали судноплавну справу лише теоретично. Та сьогодні справа зрушила з місця, каже Вікторія Хамаза.
На велику воду Ярославець не виходив більше десяти років. Сьогодні тут нарешті довгоочікуваний ремонт. Реанімують все від корпусу до двигуна. За час простою судно вкрилося іржею та майже втратило дно, кажуть вихованці місцевого клубу юних моряків. Анатомію цього плавзасобу тут знають всі.
Он должен был быть предназначен для военно-морских сил в то время. То есть у него установлена даже установка под пулемет.
Готовність судна до великого ремонту юні моряки перевіряють власноруч й одразу проводять екскурсію.
Це у нас е, радіорубка. Тут знаходиться рація з сімдесят восьмого року. Е, все залишилось без змін.
Цей плавзасіб слугував теоретичним посібником для вихованців клубу майже двадцять років. Антон застав Ярославця ще на воді. Каже, тоді й закохався у морський промисел.
Саме на цьому катері, тобто перші такі ази, якби пізнав, там та ж сама швартовка, там машинне відділення, з двигуном працювали, флотилія в ньому потребується. Адже якщо цього катера не буде, у підростаючого покоління курсантів не буде можливості відпрацьовувати свої навички, не буде можливості де навчатися.
Це в нас переключа... ну, переключатель скорості, ну, задня, передня, нейтральна.
Мріє стати за штурвал Ярославця й одинадцятирічний Антон. Хлопець майже кожне літо проводить на його палубі. Каже, тут і визначився з майбутньою професією.
Хочу стати механіком, ремонтувати такі суд... судна та, ну, ходити на них, щоб в якусь небез... ну, якщо щось зламаєте, в будь-яку хвилину піти і зроби... зремонтувати.
На реанімування Ярославця міська влада виділила сто сімнадцять тисяч гривень. Та цього замало, каже директор клубу Владислав Підгурський. За попередніми підрахунками, вартість ремонту вдвічі більша.
Ми очікуємо ще допомогу. Ну, е, керівництво ПАТ «Азот» нам пообіцяло допомогти з корабельною сталлю. Це буде велика допомога, тому що цих сто сімнадцять, ну, явно не вистачить. Потрібно ще буде його докомплектувати.
На повернення Ярославця на велику воду чекають понад дві сотні черкаських школярів. У всіх них, каже Антон, є одна спільна мрія.
Стати за цей штурвал і вже на зробленому судні вийти на фарватер.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.